Що ж, дев'ята тридцять на годиннику. У студії у нас сніданку починається музична п'ятниця. З чим вас вітаю, шановні мої глядачі. Сьогодні у нашій студії для нас м, співатиме наживо тріумфатор найвокальнішого шоу «Голос країни. Нова історія» Павло Табаков. Павле, привіт, я тебе вітаю. Приймай наші вітання від сніданків всі всі. Ми дуже раді за тебе. Ну, як настрій взагалі?
Ну, взагалі, нічого, чудовий, святковий, погода хороша.
Погода, <laughs> головне погода. Ти не говориш про твою перемогу, про е, контракт з Universal Music, так? Ти говориш про настрій, про погоду.
Ні, ну, насправді в мене, в мене ну, вже, вже я в передчутті наступного свого виступу у Львові, тому от зараз е, практично я буду виїжджати.
Ага.
Так.
Ну, поки, давай згадаємо, як ти переміг, а потім поговоримо про те, як ти будеш виїжджати на концерт.
Звичайно.
Итак, по результатам всенародного голосования победителем «Голоса країни» второго сезона становится Павло Табаков.
Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди, ти моя.
Павле, ну ти знаєш, наші глядачі вже зачекалися почути тебе і не просто там у розмові, да? А те, заради чого ми сьогодні зібралися. Саме заради пісні. Яка буде пісня?
Тоді леді таємниця для всіх телеглядачів.
Поїхали!
Ніхто не знає правди про любов, ніде живе, ні з ким іде до ліжка. Хм, така собі незрозуміла книжка. Ніхто не знає правди про любов. Вона йде нечутною ходою, скрадається крізь серце, як крізь ніч. М-м, пронизує його, як гострий ніж, і забирає назавжди з собою, і забирає назавжди з собою. Леді таємниця, Я до ніг твоїх небо прихиляю, небо до землі. Леді таємниця, серце у вогні, в серці все палає, холодно мені, холодно мені. Ніхто не знає правди про любов. Вона ховає в тінь своє обличчя, торкається тебе, чи тільки сниться. Ніхто не знає правди про любов. Ніхто не знає правди про любов. Леді таємниця, я до ніг твоїх небо прихиляю, небо до землі. Леді таємниця, серце у вогні, в грудях все палає, холодно мені, холодно мені. Леді таємниця, я до рук твоїх небо прихиляю, небо до землі. Леді таємниця, серце у вогні, в серці все палає, холодно мені, холодно мені. В грудях все палає, холодно мені. Все палає, холодно мені. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Леді Таємниця, доброго ранку. Це нами Павло Табаков. У нас музична п'ятниця, сніданок бенд е, йому акомпонує. Павле, скажи, будь ласка, м, дивись, минулої п'ятниці ми тільки святкували твій день народження. Стільки подій відбулося, так? День народження, потім перемога у «Голосі країни». І ні для кого не таємниця, е, що ти, е, ви з твоєю дівчиною приготували е, до ювілея свого батьку сюрприз. Який він?
А, я, я, я насправді, ну, не прихильник про це говорити, знаєш, е, чомусь.
Ага! Звичайно, але всі, всі ЗМІ вже про це говорять.
А, всі ЗМІ вже про це говорять, ну зрозуміло. Ні, але я скажу, що ЗМІ говорять про, про е, нас з Арбєніною, про мене особисто, про сім'ю, про, про що тільки вже не говорять насправді ЗМІ.
Так, а про що співатиме Павло Табаков в такому випадку?
Е, В такому випадку Павло Табаков співатиме щось літнє, тому що ми йдемо все ж таки до літа, і е, п- погода у нас ши- шикарна.
Так. У нас тут взагалі жара, спека.
Та я знаю, що дуже багато моїх друзів вже навіть е, е, поїхали в Крим і гарно собі відпочивають, а Павлу Табакову зараз не до відпочинку.
Шоколадний шок, напевно.
Шоколадний шок.
Давай, поїхали.
Де? О, є, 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 шок. Оп, оп. Шоколадний шок. Лазурний берег, плакат на дверях, на ньому море чи океан. Фотограф милий у душу вцілив. Я рік над морем цим медитував, я рік над морем цим медитував. Синє море, золотий пісок, а у мене шок, шоколадний шок. Стільки шоко шоколадних тіл, я до них летів, мало не згорів. Синє море, золотий пісок, а у мене шок, шоколадний шок. Стільки шоко шоколадних тіл, я до них летів, мало не згорів. А море синє, а в ньому сила, селена солі, сонця і дівчат. Дівчата голі пливуть поволі, на сонці тануть, як шоколад, на сонці тануть, як шоколад. Синє море, золотий пісок, а у мене шок, шоколадний шок. Стільки шоко шоколадних тіл, я до них летів, мало не зорів. Синє море, золотий пісок, а у мене шок, шоколадний шок. Стільки шоко шоколадних тіл, я до них летів, мало не згорів. Шок, шоко, шоко, шоколадний шок, шоколадний шок, шоколадний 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 шок. А зараз увага, разом з танцями. Лезгинка! Баба! Синє море, золотий пісок, а у мене шок, шоколадний шок. Стільки Шоко шоколадних тіл, я до них летів, мало не згорів. Синє море, золотий пісок, а у мене шок, шоколадний шок. Стільки шоко шоколадних тіл, я до них летів, мало не згорів. О, баба, шок!
Павло Табаков зі своїми авторськими піснями. Паш, е, скажи, будь ласка, е, твої наступні пісні, про що вони будуть? Ти вже думав над цим?
Ну, звичайно, я готую зараз е- новий альбом.
Так.
Ну, він практично готовий, він буде різними мовами. Ну, тут єдиний момент, е- ми зараз ведемо переговори далі з фірмою Universal, з компанією Universal, перепрошую.
Звичайно.
От, і будемо знати вже, як правильно це все запустити.
Ну і наостанок, е, наш час спливає, на жаль. Е, пісня «Сувенір», я знаю, ти підготував.
Так, це буде сувенір для всіх. Я попрошу трошки більше моніторів мені сюди, і, і тоді...
Трішки більше моніторів.
Да.
<laughs> Переможці «Голосу країни. Нова історія».
Так. Це буде е, пісня Деміса Русіса «Сувенір». І нехай це стане сувеніром на цілий день, на цілий тиждень, на цілий рік для всіх вас.
Згода, поїхали.
A lonely room, an empty chair. Another day so hard to bear. The things around me that I see remind me of the past and how it all used to be. From souvenirs to more souvenirs I live. The days go by when our hearts are all to give. From souvenirs to more souvenirs I live with dreams you left behind. I keep on turning in my mind. There'll never be another you. No one will share the world with you. And now that loneliness has gone to take your place, I close my eyes and see your face. From souvenirs to more souvenirs I live. The days go by when our hearts are all to Give. From souvenirs to more souvenirs, I live with dreams you left behind. I'll keep on turning in my mind. From souvenirs to more souvenirs I live. The days go by when our hearts are all to give. From souvenirs to more souvenirs I live with dreams you left behind. I'll keep on turning in my mind. From souvenirs to more souvenirs I live. The days go by when our hearts are all to